Привіт, підписники та гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас 5 серпня. У нас продовжуються роботи на винограднику. Пасинкуємо, підв'язуємо. Ось, як бачите, портулак обробили, він вже сохне десикантом. І тут я підв'язую, підійшов до кущика велюр. Ось дивіться, видно, да? Велюр. І дивлюся ось такі, дивіться, якщо вам камера передасть, ось такі жовті плямки, бачите? Видно, да, такі маслянисті. Дивіться, з цього боку ось така пляма. І перевертаємо листочок на другий бік. І що ми тут бачимо? Зараз ось так, ось бачите, такий білий мошок. Ось так сфокусую. Тут листочок ось, тут ось так на сонце його візьму. Як краще, щоб було видно. Отак. Подивіться, бачите, білий такий наліт. Як його краще, на сонце чи проти сонця. Отак, хорошо. Бачите, оце у нас грибок. Це грибкове захворювання мілдью. Це не справжня борошниста роса. І ми обробляли, от тиждень назад проходив хорусом. А можливо, десь цей кущик не захватив, а можливо, не спрацював. От дивіться, на листочках видно така жовта пляма, бачите? А перевертаємо знизу, а тут білий такий. Ось. Це зазвичай буває, якщо у вас прирости верхні. Ось такі, ось на таких шапках, бачите? Якщо вони ще не прочеканені, висять, отут завжди з'являється на молодих приростах, на самих верхушках, оце так вже середина, кінець літа, завжди з'являється мілдью. Тут приріст, він йде вже від верхньої проволоки аж донизу, ось я його тримаю, дивіться, бачите? Ось тут вже такі прирости. Тому з цим потрібно швидко боротися. Якщо у вас на верхушках, як я тільки що показував, прирости верхні, то їх можна вже відрізати, прочеканити і винести, викинути десь подальше, щоб цей грибок не розповсюджувався. Дивіться, бачите, видно такі білі лишаї. Якщо з цим не боротися, то ці спори цього гриба розійдуться за декілька днів, у вас буде весь виноградник вже цьому мілдю. Тому або ці листки можна зірвати, Якщо вони навіть там знизу лишні, дивіться, там вже можна, щоб низ ось тут уже, щоб лоза визрівала, можна їх відірвати. Дивіться, ось білий. Бачите? Можемо їх пообривати і викинути десь подальше. Десь взагалі з ділянки забрати. Подивіться, весь листок ось такому. Ось такий, наче як мука нальот. Ось видно добре, дивіться, бачите? Це чомусь тільки на велюру у нас. Треба обійти ще повністю весь виноградник, обдивитися, але наче обходив, дивився, де вже ягода там починає дозрівати, то наче ніде не бачив, щоб з'являлися хвороби. А тут щось на велюрові кинуло. Так, чим же ж його треба обробляти? Дивіться. Ось у нас є. Зазвичай ми обробляємо Танос. Ось така у нас мелена кава. Бачите, такий порошок, похожий на каву. Дуже шикарно працює. Ми ним вже користуємося, не знаю, вже років 6 точно Таносом. Для профілактики ми кидаємо 5 грам на 10 літрів води, а вже коли вже є спалах хвороби, то ми кидаємо 10 грам на 10 літрів води. І повністю треба обробити листок із середини, щоб, ну, коротше, щоб розчин потрапляв скрізь. І з цієї сторони, і звідси ж треба добре оприскувачем з усіх сторін його обробити. Тут у нас, дивіться, це кущик молодий, тут ягоди у нас немає. То ми зараз, я розведу і ще десь по якихось пройдуся, де ягоди нема, ще по молодих кущах для профілактики. Тому що зараз, дивіться, днем у нас за 40-42 на сонці, а ночі холодні. Температура вночі опускається нижче 20 градусів. Буває 18, а то буває 15 градусів. Перепади такі температури, з'являється роса. Ну і відповідно, коли є роса, є волога, тому що рано виходиш на виноградник, з нього прямо скапує, вода тече. Це до 9 часов ранку виноград весь мокрий. Коротше, працюємо, всі руки мокрі. Ну, тому, якщо більш велика вологість і днем сонце, розвивається цей грибок. Якщо у вас є ягоди вже, якщо у вас кущі, там, допустимо, вже дорослі, вже 3 і більше там років їм, і у вас вже ягода дозріває, то звичайно, що ви цей препарат застосовувати не будете. Тут срок очікування до місяця. Для такого куща ми застосовуємо ось такий є йодоцид.
Дивіться, це він. Так, що тут? Ефективна дезінфекція приміщень, контролює повний спектр патогенів, збудників всіх бактеріальних, грибкових і вірусних захворювань. Ось такий пакетик 25 мл ми розводимо на 5 літрів води. Так, і знов без окулярів я не бачу, що тут пише. Так, ну коротше, цей препарат, він на основі йоду. То я не думаю, що він такий буде шкідливий. Ним обробили, вже через день можна сміливо ягоду помити і можна її вже споживати. Тому якщо у вас вже, я ж кажу, якщо ягоди доспівають, то працюйте ось таким. Та є багато ще других препаратів, але ми в основному користуємося ось такими. Ось коли вже ягода вже от-от на підході, тому ми вже хімії не будемо застосовувати, а застосовуємо ось такий. На основі йоду, ще можна на соді, але воно, звісно, працює один день, треба тільки один день дощ чи роса, і воно знову ці грибки так припекло, але вони розходяться. Ви самі розумієте, хімія є хімія, а народні методи це зовсім інше. Ними треба працювати через день, через два, знову повторно робити. Тому, в кого є ось такі, проходите по листі і бачите ось такі жовті плями, розверніть листочок, подивіться, чи немає у вас такого нальоту. Ну, звичайно, хто виноградом займається давно, то вже всі в курсі діла, які є хвороби на винограднику, а хто із новачків, хто підписався на наш канал, ще тільки починає займатися виноградом, чи на саджанці купував виноградні і ще, можливо, не знає, що як до чого, тому це відео, можна сказати, для новачків. Тому обробляйте, працюйте і будете мати гарний врожай. На цьому все. Не буду відео довго затягувати. Всім гарних врожаїв. Пока-пока.